Болгарія обговорює з союзниками НАТО відповідь на російські провокації у Чорному морі, зокрема на блокаду Москвою Чорноморської економічної зони Болгарії, повідомляє новинний вебсайт «Єврактив». Міністр оборони Болгарії Тодор Тагарєв заявив, що такі дії Російської Федерації – провокація, і зазначив, що напад Росії на вантажні судна в територіальному морі може розглядатися як напад на Республіку Болгарія і НАТО в цілому. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну російський флот фактично заблокував частину Чорного моря, а Азовське море повністю контролює Росія. Ситуація в Чорному морі загострилася після виходу Російської Федерації з зернової угоди. Міноборони Російської Федерації пригрозило, що обстрілюватиме кораблі, що йдуть в українські порти. Через загрозу атак країни-агресора на вантажні судна, що перевозять зерно з України, літаки британських військово-повітряних сил патрулюють Чорне море, пише УНІАН. Президент Туреччини Реджеп Ердоган після зустрічі з диктатором Володимиром Путіним заявив, що будь-яка нова угода щодо відновлення чорноморського експорту зерна навряд чи буде довгостроковою, якщо вона при цьому ізолюватиме Росію. Він закликає сприяти страхуванню російського експорту, а також знову підключити банки Російської Федерації до системи SWIFT. В свою чергу генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш повідомив, що має намір обговорити поновлення зернової угоди з президентом України Володимиром Зеленським, турецьким лідером Реджепом Ердоганом та головою Ем Зе Ес Російської Федерації Сергієм Лавровим під час Генеральної асамблеї ООН.